Мама, бабуся, дружина, кохана, жінка, що створена нашим Творцем, скільки імен тобі Господом дано, скільки служінь ти у світі несеш, дбаєш за дім, за дітей і онуків. Для чоловіка ти друг, помічник, скільки роботи за день зроблять руки, ніжні й тендітні, та сильні такі. Стільки любові живе в твоєму серці, що вистачає у хаті для всіх. Пригорне до себе й ласкаво сміхнеться, молиться тихо за діток усіх. Люба дружина, ну як же без тебе? Бо чоловік твій, неначе дитя, також турботи чекає для себе, посмішку ніжну, що так до лиця. Тепло в родині і затишно, і мило, там, де є мудра жінка у ній, кожну роботу виконує вміло і незамінна в роботі своїй. Створена жінка з ребра від Адама, тому і сили хватає на все. Дружина, кохана, бабуся і мама, турботи щоденно смиренно несе. Хай вас Господь укріпить, допоможе, хрест вас життєвий щоденний нести. Будьте щасливі, прекрасні, здорові. Хай вас Господь, сестри, в світі хранить.